Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Вирішила вам зняти трошечки своєї ранкової рутини. Я вже прийняла душ, вмилась, і перше, що я роблю, це зволожую шкіру е, цим тонером. Е, тонер в мене від Round Lab, брали в Німеччині. Здається, я вам вже його показувала. Що в мене був перед цим тонер від Кіко, також непоганий. Але це якось мені більше заходить із-за того, що в нього немає липкого такого ефекту після нанесення. Ось, потім, що я роблю? Кремчик під очі. І потім покажу вам вишеньку на торті, яка, яку для себе виявили, коли були у Німеччині. Але не просто так. А я якось дивилась дівчину-блогера, вона також з України, і їй подруга з Німеччини привезла ці штучки. І тому, коли ми з мамою були в Німеччині, я їх побачила і запропонувала мамі їх спробувати. Завжди користуюсь вітаміном С. У мене є ось такий, тут його ще зовсім трошечки залишилось, треба його буде довикористовувати, але е, купили ось такі капсули. Це фірма Balea, це їхня німецька фірма, і вона з такого недорогого сегменту, але прикольні. Спочатку, коли купили їх, мама питає, тобі треба? Я кажу, ні, не треба, бери собі, бо я бачила відгуки, все нормально. Мама спробувала, їй дуже сподобалось, і вона ще й подругам привезла, кумі, подругам. Ось, ось такі капсули, це вітамін С. А ще є капсули гіалуроном, концентрат, гіалуроновий концентрат, такі капсулки. І ще є капсулки під очі, вони рожевого кольору. Взагалі є там різноманітні ці капсули, ось, але саме ці ми взяли. І вони такі класні, я вам хочу сказати, по відчуттю на шкірі. Спочатку наносиш, ну я отаку в ручку видавлю, це вітамін С. Але запам'ятайте, гіалурон і вітамін С разом використовувати не можна. Тобто я вітамін С наношу зранку, потім обов'язково прикриваю Е, S P F. Кому ще потрібно додатково, то це ще можна е, зволожуючий кремчик, але мені, в принципі, поки що достатньо. Це вітаміна С і потім зразу S P F. Знаєте, воно спочатку таке жирненьке, бачите, на ручках, на коли його наносиш, що вітамін С, що гіалурон, воно спочатку жирне. Я думала, що мені це буде заважати і буде обтяжувати мені шкіру, але ні. Десь проходить хвилиночок п'ять і воно все гарненько всмоктується. І ще має вітамін С дуже приємний аромат. Так що я вам раджу, спробуйте ось цей гіалурон. На вечір я наношу, і, правда, гіалурон я прикриваю ще звичайним зволожуючим кремом. Інтімісіма в мене ось цей. Це мені мама, до речі, свій віддала, тому що він їй не підійшов. Ну і не можу сказати, що я не рада, тому що вона мені віддала його із-за того, що він не з дешевих. Ось. Е, так що так, рекомендую ще раз фірму вам кажу, це Балеа. Дуже, дуже мені сподобався. Кума спробувала, каже, що навіть крем не потрібно після нього використовувати. Ось, але я на ніч використовую. І ще хотіла хто, порадити вам, хто користується S P F для обличчя. Саме ось цей від Round Lab, тому що завжди користувались Beauty of Joseon. Ось, але, ну тут в мене ще є, бачите. Але ось цей Round Lab мені прям сподобався. Я ж кажу, якщо після Beauty of Joseon мені ще перед Beauty of Joseon мені ще потрібно використовувати зволожуючий крем, то після Round Lab якось мені вдосталь, мені не треба якісь додаткові е, зволоження. Так, я вже помила коси, вчора ще купила фарбу для волосся. Буду фарбуватись, але трошечки згодом. Так що так, залишайтеся зі мною і давайте цей день проведемо разом з вами. Хочу вам показати, поки не забула, свої косметичні новиночки з Брокард і не тільки. Що взяла собі новенького? Знаєте, проблема в мене така, що Пам'ятаєте, я вам показувала, здається, я показувала, що взяла собі на початку літа тональний крем Ланком. Він мені дуже підходить, відтінок мені також дуже підходить, але тоді, коли моя шкіра не засмагла. Я завжди користуюсь ес пі еф на обличчі, по тілу дуже рідко, на морі завжди користуюсь, але так як я не на морі, то тільки користуюсь ес пі еф для обличчя. Але все одно трошечки обличчя засмагає, і той відтінок цього ланкомовського тонального крему мені засвітлий. І виходить, лице таке світле-світле виходить, а тут е- засмагла шкіра. Негарно виглядає. Тому зайшли в Брокард і взяла собі ось такий тональний крем Шизейдо. А, якось мама собі була брала Шизейдо, але трошечки не такий. А, знаєте, типу з пробіотиком він іде. Ну, в мами був. Але мамі він не підійшов і вона його віддала кумі. А я зайшла і мені порадили ось такий Шизейдо. Я спробувала на ручку, на лице. Е, ну, мені сподобався. Він е, дуже не з дешевих, але брали зі знижкою. Але і зі знижкою він також вийшов не з дешевих. Але спробую. І кажу, ну мені так його вихваляють, думаю, да, буде. Е, якщо він мені підійде, прям вау-ефект мені буде, то дуже-дуже неекономно. Але що поробиш? Ось в такій баночці, бачите, тут е, знімається. Трошечки мене це бентежить, щоб він не засихав, не окислювався, коли відкрити цю баночку. Ну, я її, звісно, буду тримати закритою. Ось, але, але є один плюс, знаєте, який? Що можна буде вимастити його весь, тому як той, що йде в дозаторі, да, все одно на стінках він залишається і трошечки знизу залишається цей тональний крем, а ось цей можна буде вичистити. Скажіть, хто таким вже користувався і чи сподобався вам він? Тут ще є ес пі еф п'ятнадцять, а відтінок Rose два Future Solution ел ікс. Він каже, що дуже буде замащувати там пори, вирівнювати. Ну, в мене вже, чесно, руки чешуться. Я завжди, знаєте, коли щось з косметики новеньке з'являється, мені вже прямо зараз хочеться цим нафарбуватись. І йде ось така лопаточка, щоб діставати з нього тональний крем. Не так зручно, як з дозатором, але Але що поробиш? Ось такий тональний крем. Зараз, завтра я ним вже буду маститись. Потім в Брокарді взяли. І, до речі, зараз в Брокарді, мені здається, сьогодні останній день. Чи це не тут? Ні, це в Кіко останній день акції, мені здається, в Брокарді. То, ну, в общем, на Шизейдо сорок відсотків знижки іде. І ще, так як іде знижечка на Шизейдо, то я взяла собі свою улюблену помаду. В мене моя ще є, але вже закінчується. У мами вже закінчилась, мама собі також взяла. На помадку теж була знижечка. І я, в принципі, постійно тільки цією і фарбую помадою. Ось тому хай буде сто четвертий відтінок. Ну, це моя любов. І вона, знаєте, така дуже класно на губи лягає, не скочується. Ну, плюс-мінус вона довгенько так нормально тримається. І вона, знаєте, прям зволожує губи. Класно. Це вже третя чи четверта по счету, яку я купую. Так що ось така в мене є ще новенька помадочка. Хай лежить, прийде і до неї її час. Ось, а ще заходили в Кіко, там також акція. один плюс один – три. І так як в мене закінчився олівець для брів, довгий час користувалась від N Y X, але він такий жирний. І так як в мене шкіра жирна, пориста, і він змащується. Не дуже мені той ефект сподобався. Тому я вирішила спробувати щось інше і взяла Кіко. Ось такий олівець з щіточкою. Цей олівець, він підчищається. І такого не чорного, а графітового кольору. Він такий тоненький. Це в мене, наприклад, нуль один. І тут ще входить до цього олівця точилочка. І завтра я також цим олівцем буду фарбувати собі брови. Точилочка тут є. Вони в кожному, в кожній упаковочці ці точилочки. Ну, повірте мені на слово, там от вона, там от є. Ну, тяжко зараз дістається. І ще в Кіко взяла Так як в мене брови ростуть донизу, їх треба фіксувати. Один, здається, раз я їх тільки фіксувала, тому що в Єва купувала собі фіксатор. Але як ви думаєте, де цей фіксатор? Правильно, його <laughs> забрала Нікуся. Я залишилась без фіксатора. А кожен раз, коли фарбуватись, мені треба на другий етаж до неї бігати, брати, потім не забути покласти, бо потім вона буде шукати. Це по-перше, по-друге, що це не гігієнічно, тому що я вже, скажімо так, навчилась, що косметикою чужою взагалі не можна користуватись. Тим паче та, яка контакту-, контактує з волоссям, з шкірою, обіжглася на цьому туші для вій, із-за того, що ніяк не можу позбутись цього ячменя. Ось, і Нікуся також. Не знаю, чи це її подруги брали, чи просто якась там була інфекція, але воно отако розійшлося між нами. То взяла ось такий олівець, фіксатор. Спочатку треба ним зафіксувати, тако проводиш, щіточкою підправляєш, вкладаєш бровки, як тобі потрібно, і потім вже малюєш брови олівцем. Не знаю, не дуже я вмію цим користуватись. Він такий, як воск. Ну, це і є віск. Не пахне, але дівчинка порадила, каже, що класна річ, спробуйте. Ну, хто я така, щоб не взяти і не спробувати. Так, а я пішла готувати. На вечерю в мене ще є м'ясо. А я зараз хочу неба-, невелику кількість приготувати а, цих котлеток. І купила плечову частину цього, ну, курочки замариную, а котлетки хочу невелику кількість посмажити, тому як завтра, в принципі, плануємо їхати знову ж таки на дачу. І з нами збираються їхати дівчата, Нікуся зі своєю подругою, тому хочу так, щоб на перекус їм було. Сподіваюсь, вони їх будуть їсти. Так що ось так. Так, ну а зараз я поставила варити супчик. Супчик в мене сьогодні буде з фрикадельками. Зараз варяться в мене овочі і паралельно буду розводити фарбу. Хочу сьогодні пофарбувати волосся, тому як вже давно пора його буде, було пофарбувати. Не подобається мені дуже відрощі корні, неохайно виглядає. Ось таку фарбочку взяла L'Oreal. Минулого разу також брала L'Oreal, але не пам'ятаю, в якому відтінку фарбувалась. Сьогодні спробую ось цей. А ще до мене прийшла посилочка з Тему.
Хоча це ще не все те, що ми замовляли, але на це довго чекали. По-перше, прийшла, прийшов ось такий <clears throat> органайзер. Це Нікусі замовили для зараз косметики. Буде вона все собі складати. Потрібна річ. Потім прийшли ось такі штучки, як наша подруга каже, черв'ячки. Це знаєте що? Напевно, знаєте. Це ось такі а, пакетики, які надіваються на тарілочку. І для зберігання в холодильнику. Подруга наша привезла нам колись на дачу. Ними ми користувались, вже всі давно використали. Навіть одні з них були в нас многоразові, якщо не порвалися. Ось, і вирішили замовити собі ще цих черв'ячків. В упаковці, скільки тут іде, триста, триста з чимось штук. Ось такий пакет цих черв'ячків. І ще я давно заглядалась на ось таку річ. Це многоразові диски для вмивання, для зняття косметики. Три голубеньких, три біленькі, три сіренькі, три жовтенькі і три розовенькі. Нанесли собі сюди цей міцелярну водичку, протерли, зняли косметику, випрали, повісили і можна далі користуватись в цілях економії і екології. І ще для цих спонжів з тканини йде ось такий мішечок. Ось так. Дуже я їх чекала, мені хотілося спробувати ними користуватись. Деяких блогерів також дивилась, вони ними користуються і все нормальненько. Навіть, мені здається, можна і в пральній машині їх стирати, коли вже вони будуть геть забруднені. Ось, але ще і ще дещо має прийти з тему.
Ми вже приїхали на дачу, кожен займається своєю справою. Така в нас є обновочка. Мама купила новенький килим. А ти той вивіз викинути, Юр? Старий. Викинули, тому як Коли у нас була негода, вимкнули електроенергію, півтора суток не було світла, холодильник потік, нас тут не було, тому заляло тут все, приїхали, в холодильнику багато чого спортилось по продуктам. Ось. І запах не дуже був гарний від того килима, з ним вже точно нічого не зробиш. Тому купили новенький, трошки вужчий, правда, але нічого. Зато він м'який, його легко зібрати, щоб витріпати, і під ним підмести та помити підлогу. Ось такий. Юра зараз збирається косити траву, як завжди, да?
Одіваю шкарпетки косі... косяра.
Косяра. І пояс. Обов'язковий атрибут.
Я на нього вішаю провід.
Да. Дрот.
Чіпляю. Дріт.
Дріт. Провід, дрот, дріт. Мама, чим ти займаєшся?
Я лучшая мама на свете. Делаю кофе.
Это факт, це да. Я ще каву тут сьогодні не пила. І дивіться, ще так гарно, диви, як виглядає. В плані трава, ну ці дерева, небо. Отак гарно. Mm. Так. І запрягли дівчаток працювати, збирати яблучка гнилі, сливки. Так що також дівчата працюють. Ще треба буде качельку застілити, да, Ніка, сюди? Бачили, сюди її перенесли?
Конечно.
Спіть? О, смотрите. <laughs> Подгончик. А воно нормальне. Да, воно хороше. Це вже треба збирати на сушню, класти. Ось все. А зараз пішли закруточки. Мама назбирала, визбирала наші огірочки. Це вже друга партія
Дуже переживала, що буде після дощу з ними.
засолки. Угу. І що? Все нормально ж з ними?
Ну, деякі ж, ти бачила, вони як погоріли такі, як запріли.
Угу. Хоча і дощі були, а потім сонце, да, і того вони позапрівали.
Да, і ще сюди треба цей чесночок.
Почистити?
Да?
Добре. Всі не спали сьогодні дівчата. Ну, а тут вже пішов інший процес. Процес сушки яблук. Яблука падають. Вчора дівчата назбирали, мама досидить, ріже і буде ставити першу порцію сушні у цьому році. Це яка краса.
Сливки збираю на компот, щоб закрутити. Друзі, знаєте, чим я зараз буду займатись? Мені мама довірила робити компот. Це перший в житті мій самостійний компот. Компот у мене буде зі сливок. Я їх вже помила декілька разів. І зараз буду закидувати в банку. Але для початку, як мама сказала, треба банку простерилізувати. Тому саме цим я і займусь. Водичка в мене вже закипіла. І ось тако буду ставити баночку. Понятно. Інструктаж.
Все получится.
А мама підв'язує помідори.
І обрізаю.
Наші. І обрізає. Пасинки обрізаєш?
Я обрізаю листя, щоб воно провітрювалося.
Mm.
Бо ті, бачиш, вже лягли. Оце ті, що були самі манюсі.
Да, я пам'ятаю. Маленькі.
А це що в нас?
Е, горіх, да, арахіс. І квіточки. Гарнесенькі. Пам'ятаєте, колись з цих квіточок в дитинстві е, робили собі манікюрчик? Наскільки все було просто та й безкоштовно. Так, а я пішла слідкувати, щоб ось тут була крапелька. Мама сказала, до цієї миті треба стерилізувати. А, гаряче, бляха. Одну баночку вже простерилізувала, засипала туди сливки, потім стакан неповний цукру. Ось, і зараз всі банки простерилізую. І тут ще в мене кипить водичка. Просто залью і закрию ось такими кришечками, і все. Мама, в принципі, ніколи так, щоб прям варити компот, ні. Просто закидає, засипає цукром, закриває і все. І дуже смачний компот виходить.